З двадцять п'ятого квітня у Венеції, одному з найпопулярніших туристичних міст планети, почав працювати один експеримент. В чому його суть? Все дуже просто, як то кажуть. Експеримент полягає в стягуванні плати з туристів за одноденний візит до міста. Чи вдалий був цей експеримент, чи будуть його продовжувати і в чому його суть, більш детальніше розкажу далі в цьому відео. Якщо збираєтеся у Венецію, може ви десь неподалік знаходитеся, впевнений, вам буде цікаво. Але перш ніж продовжити, будь ласка, перевірте підписку на канал Ільїнойс, щоб не прогавити подальше відео, ну а лайк цьому випуску поставте вже тоді, коли додивитеся. Я вам дуже дякую, влаштуйтеся зручніше, починаємо. Венеція нещодавно вперше почала стягувати п'ять євро за в'їзд до міста туристів, які прибувають туди на одноденну екскурсію і не залишаються на ніч. Платний в'їзд до Венеції діятиме у період із восьмої тридцять ранку до шістнадцятої години. Цей проєкт задумали та анонсували завчасно у сподіванні зменшити натовпи туристів у пікові дні і зробити ситуацію більш стерпною і для містян, і для відвідувачів. На вокзалах Венеції з'явилися великі табло з позначенням дат на найближчі місяці, коли перебування у місті буде платним, та нові окремі виходи в місто для туристів і для тих, хто проживає, вчиться або працює у Венеції. Біля них чергують співробітники, які попереджають відвідувачів про нові правила і допомагають завантажити ку ар-код для купівлі квитка. За відсутність оплаченого квитка загрожує штраф. За новою схемою завчасно придбали собі денні квитки на в'їзд вже близько шести тисяч людей. Нагадаю, що експеримент триває буквально кілька тижнів. Минулого року міська влада Венеції нарахувала близько чотирьох з половиною мільйонів туристів, які зупинялися у готелях, навіть трошки більше. Це все ще на шістнадцять відсотків менше, ніж у період до пандемії коронавірусу, але точну кількість туристів, які загалом відвідали місто за день чи рік, досі було неможливо підрахувати. На основі даних про мобільні телефони, які присутні у місті, припускають, що це десь приблизно двадцять п'ять-тридцять мільйонів людей на рік. У мерії кажуть, що туристи стають великою проблемою для повсякденного життя Венеції, особливо коли це понад тридцять-сорок тисяч осіб на день. Серед мешканців Венеції ставлення до нових правил неоднозначне. Деякі сумніваються, що додаткова оплата за в'їзд зменшить потік туристів, тоді як інші акцентують, що це сумнівно законно, оскільки Конституція Італії гарантує свободу пересування по території країни, а туристичний збір стосується у тому числі італійців. Але вже є попередні результати. Цей нещодавно запроваджений експеримент із платою за вхід для одноденних туристів у Венецію приніс місту дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч євро доходу за одинадцять днів своєї роботи.
Нагадаю, що плата за вхід введена вперше з двадцять п'ятого квітня по п'яте травня, стягується за стандартною оплатою п'ять євро. Відтепер плату за вхід будуть стягувати майже в усі суботи та неділі до середини липня, а потім місто проведе оцінку того, що ж робити далі із таким експериментом. Як правило, відвідувачі протягом дня з восьмої тридцять до шістнадцятої повинні сплатити комісію та отримати собі ку ар-код, який є підтвердженням оплати, а невиконання цього правила може призвести до штрафу у розмірі до трьохсот євро. Але є категорії людей, які звільняються від сплати збору, це місцеві жителі, і туристи, які залишаються у Венеції на ніч, а також місцеві студенти і діти до чотирнадцяти років. З приблизно п'ятнадцятьма мільйонами відвідувачів на рік, італійське місто Лагуна є одним із найбільш відвідуваних туристичних напрямків у світі. Масовий туризм приносить великі гроші венеційській економіці, тепер буде більше приносити, але величезні натовпи людей також завдають місту багато проблем. Інколи майже неможливо пройти вузькими вуличками навколо площі Сан-Марко та мосту Ріальто, двох найпопулярніших пам'яток для туристів. Залишається незрозумілим, чи збереже Венеція плату після тестової фази. Але відомо, що якщо керівництво міста вирішить залишити цю політику, то плата буде спрямована на утримання доріг, каналів і будівель. Однак на цей момент витрати на запровадження збору і встановлення квиткової системи все ще перевищують дохід від цих самих зборів. Чи плануєте ви, якщо перебуваєте за кордоном, відвідати цього року Венецію? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, ви вже були, вже сплачували цей збір, поділіться враженнями. Дякую вам за перегляд цього відео. Можете тепер з чистою совістю поставити йому лайк. Можливо, не так новині, як моїй роботі над каналом. Дякую вам також за підписку на канал Ільїнойс. Перевірте її просто зараз, щоб не прогавити наші подальші відео. Ще побачимось, до зустрічі!